Вітаю! Шановні колеги, продовжуємо працювати в межах програми онлайн-інтенсивів. І сьогодні тема лекції «Інклюзивне освітнє середовище у закладі позашкільної освіти. Розроблення індивідуальної програми розвитку здобувача позашкільної освіти». Тобто сьогодні ми поговоримо не лише про загальні підходи щодо інклюзії, інклюзивного навчання, але також розглянемо специфіку інклюзії в позашкільній освіті і, зокрема, розроблення індивідуальної програми розвитку. Діти з особливими освітніми потребами мають право на позашкільну освіту. Позашкільна освіта має забезпечити розвиток їхніх здібностей та обдарувань з урахуванням індивідуальних потреб та інтересів, зокрема у соціалізації, професійному визначенні та інтеграції в суспільство. Інклюзія в позашкільній освіті має важливе значення в умовах воєнного часу, відповідає міжнародним та національним тенденціям щодо освіти, визначена нормативними документами, має значний досвід та актуальні практики. Загалом, наразі сучасне українське суспільство, українська наука і освіта сприймають прогресивні європейські і світові тенденції щодо створення оптимальних умов для освіти, розвитку, соціалізації дітей з особливими освітніми потребами. Змінюються підходи до оцінки освітніх труднощів. На заміну медичній моделі розуміння особливих освітніх потреб приходить соціальна модель, яка акцентує не на медичному діагнозі, психофізичних порушеннях, але на тих труднощах, які зумовлені цими порушеннями, враховує широкий соціальний контекст, варіативні моделі здобуття освіти, індивідуальний підхід до кожної дитини. Соціокультурний підхід дозволяє розглядати певні особливі потреби як культурні особливості. Наприклад, сьогодні говорять про самобутню культуру глухих, жестову мову вивчають як іноземну, а люди з порушеннями слуху досягають значних успіхів в усіх сферах. Такі приклади можливо наводити стосовно інших категорій людей, які мають особливі освітні потреби. Інклюзія в освіті. У контексті міжнародних тенденцій щодо розвитку інклюзивного суспільства відбуваються зміни в освітньому полі України, закріплено такі основні положення в законах України про освіту, про дошкільну освіту і також про позашкільну освіту. В Україні впроваджуються міжнародні тенденції оцінки особливих освітніх потреб, зокрема, міжнародна класифікація функціонування обмежень життєдіяльності та здоров'я МКФ, Крім того, на сьогодні визначено новий перелік, нові категорії, типи особливих освітніх потреб, які мають враховувати фахівці, які залучені до складання індивідуальної програми розвитку здобувачів освіти. Такі категорії зазначаються у висновку інклюзивно-ресурсного центру, і такі категорії визначені таким чином: інтелектуальні, функціональні, фізичні, навчальні, соціоадаптаційні та соціокультурні. На міжнародному та національному рівні актуалізується поняття освітня безбар'єрність, гендерна рівність, універсальний дизайн, рівні можливості та вільний доступ до освіти. В Україні схвалено національну стратегію зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року. А також у минулому році схвалено національну стратегію розвитку інклюзивного навчання на період до 2029 року. Документом визначено стратегічні цілі, завдання та показники їх досягнення. Ці документи, які ми сьогодні розглядаємо, безперечно, є важливими для фахівців, педагогів, зокрема закладів позашкільної освіти, які працюють з учнями з особливими потребами, які організовують інклюзивне навчання. Позашкільна освіта – невід'ємна освітня ланка, яка завдяки власній специфіці, мобільності, варіативності, створенню умов для творчої самореалізації, соціального становлення дітей та молоді, орієнтації на інклюзивність і безбар'єрність набула в умовах воєнного часу ще більшого значення. Відповідно, важливими є зміни, які внесено до Закону України про позашкільну освіту, де визначено поняття індивідуальна програма розвитку, інклюзивне освітнє середовище. До основних завдань позашкільної освіти включено розвиток інклюзивного освітнього середовища. Визначено, що заклади позашкільної освіти утворюють інклюзивні та або спеціальні групи та інші організаційні форми для навчання осіб з особливими освітніми потребами. Затверджено порядок організації інклюзивного навчання в закладах позашкільної освіти, який визначає вимоги до організації інклюзивного навчання з метою забезпечення рівних прав та можливостей осіб з особливими освітніми потребами. Порядок визначає, що організація навчання осіб з особливими освітніми потребами в закладах позашкільної освіти включає забезпечення безперешкодного доступу до будівель, споруд і приміщень, принципи універсального дизайну, розумного пристосування за потреби, відповідної матеріально-технічної, навчально-методичної бази, допоміжних засобів навчання, доступності інформації в різних формах.
Індивідуалізація освітнього процесу для учнів з особливими освітніми потребами, зокрема, складання індивідуальної програми розвитку. Якраз про специфіку складання індивідуальної програми розвитку ми також з вами сьогодні ще поговоримо і при цьому будемо спиратися на посібник лабораторії позашкільної освіти, інноваційний розвиток позашкільної освіти в умовах реалізації концепції «Нова українська школа», який, з-поміж інших актуальних аспектів інклюзивної освіти в закладах позашкільної освіти містить рекомендації щодо розроблення індивідуальної програми розвитку здобувача позашкільної освіти. Тому пропоную відкрити саме цей посібник. І в цьому посібнику ми маємо звернути увагу на декілька аспектів. Частково певні вже питання ми розглянули в межах презентації, тому дуже коротко проглянемо, нас цікавить в першу чергу розділ 5 «Створення інклюзивного освітнього середовища у закладах позашкільної освіти в умовах реалізації концепції «Нова українська школа». Якщо відкрити цей розділ, то ми також можемо зупинитися на найбільш важливих питаннях щодо інклюзивного освітнього середовища. Нагадаю, що це є одним із завдань закладів позашкільної освіти розвиток інклюзивного освітнього середовища. Але мета нашої лекції, яку ми сьогодні проводимо, розглянути в першу чергу практичні аспекти, тому ми зупинимося на деяких саме практичних аспектах. Але перед тим, як перейдемо до тих практичних аспектів розроблення програми, індивідуальної програми розвитку здобувача позашкільної освіти, також хотіла зазначити про ще декілька питань саме міжнародних підходів, міжнародних стандартів професійної допомоги дітям з особливими освітніми потребами, які є актуальними для всіх освітніх галузей. Це раннє виявлення проблем розвитку і рання комплексна допомога, раннє втручання, комплексна оцінка розвитку дитини, визначення її потреб, стратегій супроводу та рекомендацій щодо створення найоптимальніших умов для здобуття освіти, вибір індивідуальної освітньої траєкторії і інклюзивна освіта як складник інклюзивного суспільства. Раннє втручання – це міждисциплінарна допомога сім'ям з дітьми раннього віку від народження до 3 років, у яких є порушення розвитку або існує ризик виникнення таких порушень. Це надзвичайно актуальна міжнародна і національна вже тенденція, підтримка спрямована на покращення розвитку дитини та підвищення якості життя родини.
І тут треба зазначити про те, що в Україні схвалено концепцію створення та розвитку системи раннього втручання, працюють центри раннього втручання, з якими, звичайно, варто закладам освіти підтримувати зв'язок за необхідності і, звичайно, враховувати такі аспекти. Сучасні підходи до оцінки особливих освітніх потреб я вже озвучила, що, зокрема, в такому контексті важливим є документ «Міжнародна класифікація функціонування обмежень життєдіяльності та здоров'я», що має на меті визначити уніфіковану і стандартизовану мову та схеми опису станів здоров'я і станів, пов'язаних зі здоров'ям. МКФ відійшла від класифікації наслідків захворювання та стала класифікацією компонентів здоров'я. Це відповідає соціальній моделі, про яку я вже говорила, коли не лише медичні показники, медичні діагнози враховуються, але також і інші чинники, зокрема соціальні. І також пропоную сказати знову декілька слів про категорії, визначені на сучасному етапі, типи особливих освітніх потреб. Це важливо при розробленні програми, індивідуальної програми розвитку здобувача позашкільної освіти. Ці категорії, типи труднощів, як зараз називають, представлено відповідно в документі постанова 765. І я вже називала, перелічувала їх, але тут зазначено саме, в чому сутність кожної з труднощів, групи труднощів, наприклад, інтелектуальні, функціональні, які включають сенсорні, моторні і мовленнєві, і можуть, наприклад, полягати в обмеженні життєдіяльності різного ступеня прояву слухової, зорової, опорно-рухової, мовленнєвої функції, стосуватися відтворення звукоскладової структури слова, розбірливості мовлення, мелодико-інтонаційного малюнку, характеристику голосу, розрізнення звуків. Тобто тут уже можуть бути різноманітні труднощі, яких відносять до саме такої категорії функціональні. Фізичні. Фізичні можуть полягати в обмеженні функціонування різного ступеня проявів організму, кінцівок та кінцівок дитячого організму. Навчальні можуть бути труднощами, навчальні труднощі можуть виникати у дитини з будь-якими порушеннями або без них. І вони можуть полягати в обмеженні або своєрідності перебігу довільних видів діяльності різного ступеня прояву, писемного виду діяльності, математичних дій. І знову ж таки вони можуть бути абсолютно не пов'язані з порушеннями фізичними чи інтелектуальними.
Соціоадаптаційні труднощі також вони можуть бути наслідком порушень, а можуть виникати у дитини внаслідок, скажімо, переміщення в умовах війни, коли дитині потрібно адаптуватися до нових умов, і вона тоді потребує підтримки. Тут ви також можете побачити рівні підтримки 1, 2, 3, 4, 5. П'ятий – це найтяжчий рівень підтримки. Якщо у дитини констатують труднощі поодинокі, незначні першого рівня підтримки, вона не потребує навіть звернення до інклюзивно-ресурсного центру і для неї немає потреби створювати індивідуальну програму розвитку. Зазвичай приходять в інклюзію діти, які мають труднощі легкого ступеня, труднощі помірного ступеня, можуть бути також труднощі тяжкого ступеню. І це потрібно враховувати при розробленні індивідуальної програми розвитку здобувача позашкільної освіти. Ми не будемо зупинятися на особливостях ІПР для загальної середньої освіти. Вона відрізняється за формою, є трохи складнішою. І тому ми зупинимося більше на специфіки саме позашкільної освіти. Порядок організації інклюзивного навчання в закладах позашкільної освіти, як я вже сказала, передбачає складання індивідуальної програми розвитку. А також можна знайти інформацію навіть на сайті МОН України, як відбувається зарахування осіб з особливими освітніми потребами, яка група вважається інклюзивною. А це така група, якщо в ній навчається не менше одного здобувача позашкільної освіти з особливими освітніми потребами. І для забезпечення індивідуалізації освітнього процесу в закладі позашкільної освіти складається програма, індивідуальна програма розвитку за формою згідно з додатком до порядку. Які рекомендації щодо розроблення? В основу розроблення такої програми, індивідуальної програми розвитку, яка має відповідну форму затверджену, покладаються дані, переважно, це в основному дані із висновку інклюзивно-ресурсного центру, висновок про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку особи. Він має такий вигляд, таку форму, де зазначаються загальні дані про особу, дані про сім'ю особи, заклади освіти, в яких навчалася, навчається особа, і напрями оцінки. Якраз напрями оцінки нам необхідні для того, щоб розробити, заповнити програму, індивідуальну програму розвитку здобувача позашкільної освіти. Тут мають бути зазначені оцінка фізичного розвитку особи, оцінка мовленнєвого, оцінка когнітивної сфери, емоційно-вольової сфери, а також в першу чергу нас цікавить і питання потреби в адаптації, модифікації програм навчальних предметів, допоміжних засобів для навчання та в розумному пристосуванні у разі потреби.
Тобто потреба в адаптації, тобто це може бути певна зміна методів подання інформації, засобів. Модифікація – це більш серйозна, вона передбачає зміну самого змісту навчального, його скорочення, спрощення і відповідні зміна результатів навчання. Це ми враховуємо і, наприклад, можемо переглянути, відповідні відомості переносяться до індивідуальної програми розвитку. Зокрема, розділ ІПР-2 «Відомості про особливості розвитку, здоров'я, фізичний мовленнєвий розвиток» заповнюється відповідно до розділу висновку РЦ 5, який ми вже зазначили. І також у оформленні розділу ІПР «Адаптація та модифікація освітньої програми» слід враховувати відомості, подані розділі 5 напрями оцінки потреби в адаптації. І завершимо ми сьогоднішню лекцію переглядом, ну, саме такої прикладу адаптації та модифікації освітньої програми. Дуже такий простий приклад, що тут має бути або може бути зазначено, звичайно, з урахуванням того, що зазначено в висновку, який принесли батьки до закладу освіти. І що тут може бути зазначення? Доступність не потребує освітлення. Так, у зв'язку з наявністю порушення зору приміщення має бути добре освітленим. Рівень шуму – ні. Психолого-педагогічна адаптація – ні. Збільшення часу на виконання завдань. Ми можемо знайти відповідні дані в висновку, але також це все розробляється, оновлюється, вносяться зміни після того, як учень вже розпочав навчання, за спостереженням керівника гуртка, інших фахівців вносяться зміни. Чи потребує дитина збільшення часу на виконання завдань, покрокове навчання? Тобто можуть потім такі рекомендації бути прибрані в залежності від того, як учень впорається з завданнями. Ну, і збільшення обсягу допомоги, демонстрація зразка, нагадування тощо. І тут також можуть бути зазначені, наприклад, чіткі прості інструкції, зміна видів діяльності, використання практичних видів діяльності і так далі. Руховий режим не потребує змін, використання заохочень так, зацікавлювати до співпраці. І, наприклад, засоби альтернативної комунікації, альтернативні засоби спілкування, наприклад, вказати жестом, кивнути тощо. Навіть такі речі можуть бути зазначені. Тут зазначено про те, що навчання цієї дитини передбачає модифікацію, тобто більш серйозне вже, тобто позначено так, скорочення змісту матеріалу, дійсно спрощення, зменшення обсягу матеріалу є доцільним, а також зниження рівня вимог до виконання завдань, відповідно до можливостей дитини.
Тобто, таким чином дуже приблизно, орієнтовно враховуються ті дані, які зазначено у висновку інклюзивно-ресурсного центру. На цьому будемо завершувати нашу лекцію і бажаю вам успішної практичної реалізації цих питань, які ми з вами обговорювали в інклюзивному класі, в інклюзивній групі, і загалом успіхів у вашій професійній діяльності. Дякую за увагу.